350 гривень. Де така ціна в Україні? Подивіться, будь ласочка. Шикарна червона доріжечка. Ми вам говоримо ціну, щоб було зручніше, за квадратний метр, тому що є ще інші ширини. 350 гривень. Доставочку зробимо безкоштовною від 4 метрів. Подивіться на доріжку, подивіться на доріжку. Вона йде коврова, шита. Це Хмельницький, він їде до вас з такою ціною. Шита коврова доріжечка, висота ворсу 5 мм. Основа джутова, натуральна. Ви захотіли її постирати — постирайте. Ви захотіли її почистити — почистіть. Хімію, будь-чим, нічого не буде. Подивіться, будь ласка, гарна доріжечка, лежить гарно біля нашого диванчика. Ви скажете: "Хочу килимочки". Килимочки, вам потрібен килимочки. Лілії, ціна 2390. 2390, розмір 2 на 3. Доставочка на ці килимочки буде безкоштовна. Подивіться, яка краса. Ви хотіли прямокутний? Зробимо прямокутний. Хмельницький робить усе. Хмельницький їде до вас, він не зупиняється. Так само висота ворсу 5 мм, так само йде натуральна коврова основа. Для наших слідкувачів. Залишайтеся з нами, будьте з нами, консультуйтесь в коментарях.